Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та показуєте їх друзям. Таким чином, аналіз від наших експертів побачить більша кількість людей. Сьогодні на календарі 1 липня, це означає, що рівно за 16 днів вступає в силу закон про мобілізацію. То що зміниться для осіб, які таки не встигли оновити свої дані? Про це говоримо з Євгеном Филипцем, адвокатом, кандидатом юридичних наук. Євгене, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, добрий день.
Євгене, розкажіть, що зміниться після 16 липня? Точніше, що чекає на особу, яка не оновила дані до встановленого законом часу?
16 липня – це та дата, це завершується 60-денний строк, відраховуючи його від 18 травня, коли набули чинності нові зміни до закону. Власне, після цього, ну, як узгоджено сьогодні висловлюється в засобах масової інформації всі посадові особи, буде підбита так звана риска, за якою особи, які не оновили дані про себе в спосіб, визначений законом, а це через ТЦК, через ЦНАП або через мобільний застосунок Резерв Плюс, тобто через електронний кабінет, такі особи будуть притягатися до адміністративної відповідальності за неоновлення даних. Тому, власне, що чекає після 16 липня, то логічно і так, як передбачено законом, і те, що сьогодні публічно заявлено, це якісь рухи, дії по притягненню осіб, які не оновили дані, до адміністративної відповідальності та вжиття інших заходів, визначених законом. Тобто такі заходи, як вимоги, такі заходи, як позбавлення права керувати транспортним засобом, такі заходи, як штрафи, власне, і це можливо переросте в відповідні виконавчі провадження. Ось, і, звичайно, повістки. Повістки, які на сьогодні можуть отримувати і рекомендованим листом.
Тобто, якщо особа не оновила дані до 16 липня, їй може прийти штраф, і зі штрафом одразу повістка?
Ну, чисто практично повістка може прийти в будь-який момент вже із 18 травня. Тобто впродовж всього червня місяця і половини липня повістки можуть приходити. Тобто це є визначено законом. Сказати, що як прийде штраф, в який спосіб, ну, очевидно, що ці штрафи будуть накладені заочно, і я підозрюю, що люди про них будуть дізнаватися вже коли в них будуть заблоковані банківські рахунки, і вони будуть бачити в своїх мобільних застосунках, що картка тимчасово заблокована на підставі відповідної постанови виконавця, і є відкрите відповідне виконавче провадження. От. А чи можуть повістки надсилати разом з штрафом? Ну, я не бачу в цьому зараз якогось там законного обмеження. Я думаю, що такий варіант можливий.
Тобто банківські рахунки можуть блокувати, якщо особа не сплатила суму штрафу?
Тобто, давайте так, за невиконання, відповідно, несплату цього штрафу, очевидно, буде застосовуватися стаття 10 Закону України про виконавче провадження, і вона звучить як примусові заходи виконавчого провадження. Тобто є ряд законодавчих моментів, які дають можливість примусово стягувати кошти. Тобто це застосовується по будь-яких різних юридичних моментах, не тільки, власне, тут по адміністративній відповідальності в сфері мобілізації, скажімо так. Це ж якби процедура є всім відома і за комунальні послуги, і за різні борги, і так далі. Тобто це та ж сама механіка, власне, але інструменти, власне, примусового виконання будуть, очевидно, застосовуватися.
А як формується сума штрафу за неоновлення мобілізаційних даних?
Ну, треба розрізняти два фактори. Один фактор – це оновлення даних. Власне, за невиконання цієї дії це є штраф, який визначений на сьогодні Кодексом України про адміністративні правопорушення, і він полягає у вилці між 17 тисяч гривень і 25 тисяч гривень. Власне, це якби штраф за неоновлення даних. Але за повістку, а повістка – це теж якась певна управлінська дія, це теж, власне, адміністративна відповідальність і виконання накладення цього штрафу і, власне, ця оплата штрафу, це щось можна собі уявити з порушенням правил дорожнього руху. Наприклад, якщо особа там їде по вулиці, порушила, там, проїхала на червоний сигнал світлофора, значить це є накладення штрафу. І це не означає, що наступна повістка вже не обмежується накладенням штрафу, тобто наступне порушення там адміністративне теж буде з собою тягнути, власне, накладення адміністративного цього стягнення у вигляді штрафу.
Так, бачимо, що в Євгена пропало світло. На жаль, графіки відключення діють для всіх по всій території України. Зараз спробуємо відновити зв'язок. Так, пан Євген до нас повернувся. Пане Євгене, чи повторити запитання, чи можете продовжити думку?
За оновлення даних це одна категорія і одна виплата, власне, сплата цього штрафу від 17 до 25 тисяч гривень. І за, власне, оці повістки, які особи будуть отримувати, це теж, власне, категорія, яка підпадає під сплату відповідного штрафу.
А в яких тоді моментах буде обмеження права на користування автомобілем, на водіння автомобілем? Тобто це спочатку штраф, ще раз штраф і тоді обмеження права керувати транспортним засобом?
Значить, ну, скажімо так, змоделюємо ситуацію. Особа нічого не зробила до 16 липня, абсолютно нічого. І, відповідно, за таких умов, першим це є, власне, притягнення до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу, накладення, власне, цього моменту на особу, яка не оновила дані. Після того такій особі, очевидно, буде скерована повістка, можливо, і поряд з цим скерована повістка про те, що вона пробула в ТЦК. Якщо особа на цю повістку не реагує, то, очевидно, буде складений ще один штраф. Паралельно може бути застосована, власне, процедура притягнення особи До виду такої відповідальності, яка запроваджена новим законом, це, власне, позбавлення права керувати транспортним засобом. Але це довга процедура, я поки що перспективи в цьому не бачу, бо це судова тяганина, це, по-перше, треба пройти чітко технічно кожен крок, скерувати цей запит, цю вимогу, скерувати запит в поліцію, отримати відповідну відповідь. Хто це буде робити, поки що невідомо, бо насправді це величезне навантаження на ТЦК. От, але такий варіант можливий.
Блокування рахунків виглядає більш простіше у виконанні, як міра покарання.
Ну, це дуже просто, тому що, наприклад, візьмемо до уваги там неоновлення даних, складення відповідного адміністративного протоколу, накладення штрафу, особа не сплачує цей штраф, відповідно передаються матеріали виконавчої служби. Виконавча в ході примусового виконання, власне, буде вживати заходи щодо таких осіб. Але тут є деякі нюанси, про які зараз активно там адвокатське середовище спілкується в плані оскарження таких, власне, накладень, притягнень до адміністративної відповідальності, перспективи цих оскаржень, бо ключовим таким фактором є те, що ТЦК та СП повинно прозвітувати, так би мовити, у випадку судової перспективи, просвітувати про те, чи вони використали всі можливості для того, щоб з'ясувати про особу дані, тобто з'ясувати, чи особа з різних реєстрів і так далі. Тобто фактично на сьогодні, ну, це якби є така досить серйозна зачіпка для оскарження, власне, цих адміністративних штрафів.
А особа може оскаржувати в суді ці адміністративні штрафи?
Звичайно, звичайно. Цей момент передбачений законом, тому я думаю, що таких позовів буде значна кількість після 16 липня.
Я ще хотіла уточнити стосовно Резерв Плюс, тому що ми знаємо, оновлення даних можливо трьома способами, як ви вже казали, це мобільний застосунок Резерв Плюс, це ЦНАПи і безпосередньо ТЦК. Але от коли ми бачимо там відео, коли мобільні групи оповіщення від ТЦК та центрів комплектування провіряють особ на вулиці, вони кажуть: о, ви оновили дані в Резерв Плюс, але вам ще треба пройти медогляд. Резерв Плюс – це є завершальна стадія оновлення даних, чи особі таки треба проходити цей медогляд?
Значить, концептуально потрібно пояснити наступну річ. Про те, що з 18 травня, щоб виконати правила військового обліку, особа має мати військово-обліковий документ, особа має стояти на військовому обліку і вона має оновити дані. Тобто саме оновлення даних в спосіб через ЦНАП чи через Резерв Плюс є, звичайно, що недостатньо для виконання правил військового обліку. І таку особу на вулиці можуть затримати, яка не має військово-облікового документу. Це ж, як ви назвали, група оповіщення. Тому, власне, за таких умов резерву плюс є недостатньо, тобто оновлення даних є недостатньо. Оновлення даних є достатньо тоді, коли ви, до прикладу, з'явилися в ТЦК, отримали військово-обліковий документ, або, наприклад, вам вже там 20, там 30 років, а ви ще в статусі призовника отримали військово-обліковий документ, То ті, власне, і оновили свої дані зразу ж в ТЦК, і це вважатиметься виконанням правил військового обліку. Тобто самого лише резерву плюс недостатньо для того, щоб виконати правила обліку.
А стосовно роботодавців, тому що законодавець прописав, що роботодавець також несе відповідальність за свого працівника, чи він стоїть на обліку, чи не стоїть на обліку. Для роботодавця після 16 липня щось змінюється?
Ну, для роботодавця там досить цікава історія виходить, бо роботодавці можуть отримувати відповідні розпорядження, і в них є обов'язок доставити працівника в ТЦК, власне, і збільшився розмір штрафу за це і за порушення правил військового обліку, зокрема. Все, що ще стоїть на обліку чи ні, це, власне, в контексті ведення військового обліку на підприємстві, установі, організації. Тобто наслідок для роботодавця це може бути теж штраф від 34 тисяч до 60 тисяч гривень за порушення правил такого військового обліку. То і плюс додавалися і обов'язки для роботодавців стосовно, наприклад, цього ж самого розпорядження, тобто це ж як повістка. Якщо працівник перебуває на лікарняному, йому мається скерувати пошту. Якщо працівник подає заяву на звільнення, значить це повинно бути проінформований начальник ТЦК, який скеровує розпорядження і так далі. Тобто є багато різних нюансів, це прийнята, до речі, окрема постанова Кабінету міністрів України, яка регулює, власне, це питання по роботодавцях. І там досить значні такі обов'язки зросли для роботодавців стосовно своїх працівників. Тобто ключове на сьогодні навіть не з'ясоване, і ми сьогодні не можемо дати відповідь, як роботодавець має доставити свого працівника в ТЦК, наскільки в нього є повноваження особу доставляти.
Ну, а якщо роботодавець цього не виконає, то на нього накладається покарання, так? І
Покарання в вигляді штрафу від 34 до 60 тисяч гривень.
за одного працівника.
Так.
Але і роботодавець не до кінця ми маємо впевнений, що він в межах закону буде доставляти свого працівника до ТЦК. Ну, по суті, це...
Паспортна доставка – це найбільша проблема, та. Доставка, от категорія там цієї доставки ТЦК – це найбільша проблема. Як це буде на практиці реалізовувати, я поки що не можу сказати. Тому що доставляти може тільки затримувати, доставляти може тільки працівник правоохоронних органів. З того, що чую зараз від клієнтів, то клієнти просто кажуть, після такого розпорядження ми на роботу з'являтися не будемо, нехай роботодавець нас звільняє за прогул.
Угу. А Євгене, а як стосовно бронювання працівників, тому що от пропонують механізми через Дію, як ви бачите, як це може працювати і чи взагалі врегульовано цей процес бронювання згідно з законом про мобілізацію?
Абсолютно, з бронюванням велика біда насправді, бо саме підприємство, воно, потрапляючи під ознаки критичності, воно отримує, власне, свою можливість бути критичним для національної економіки і, власне, мати можливість бронювати працівників. Але проблема не в тому. Проблема в тому, як своїх працівників завести до ТЦК і повернути їх назад на підприємство, бо по цій дорозі людей мобілізовують. Тому, власне, і покликана ця нова конструкція через Дію, яка б мала дати можливість власне, повідомляти, чи ТЦК, ну, тут має бути якась механіка, що от підприємство точно забронює цю людину і її відправляють для оновлення, уточнення даних, виготовлення військово-облікових документів, вклеєння штрих-кодів і так далі. Тобто це через Дію мало би функціонувати. Тобто тільки нещодавно з'явилися там останні коментарі певних посадових осіб Міністерства оборони України, які чітко вказали, ну, не знаю, чи чітко, але принаймні вказали про те, що ця механіка буде передбачена в електронному вигляді. Тобто особа, прибувши в ТЦК, вже буде мати певний статус як потенційно заброньованої, і, власне, це питання владнають. Але поки що з цим проблема, бо немає гарантії, що працівник, сходивши в ТЦК, повернеться на підприємство, навіть якщо він буде там потенційно заброньований.
Ну так. А, Євгене, до вас зараз найбільше з якими питаннями звертаються клієнти стосовно мобілізації?
Якщо стоїть питання мобілізації, це, звичайно, відстрочка. Бо багато людей мають право на відстрочку, або ще більше людей думають, що мають право на відстрочку. І є випадки, коли особи там з'являються в ТЦК, подають документи на відстрочку, а там зовсім немає підстав для відстрочки, вони підлягають мобілізації. Тому, власне, на сьогодні, з того, що я бачу, то люди спочатку йдуть до адвокатів, консультуються стосовно підстав для відстрочки. Там дуже-дуже багато нюансів і по документах, і по технічних моментах, як правильно пройти цей момент. І є різні категорії людей, які, наприклад, не мають жодних військово-облікових документів, хоча постанова Кабміну їм гарантує спочатку пройти процедуру відстрочки, а потім ВЛК, хоча на практиці це трішки працює по-іншому. Тому є дуже багато нюансів, які стосуються відстрочки. І багато є нерозуміння того, що дехто собі уявляє, що до 16 липня потрібно відстрочку оформити, але це не так, це треба мати військово-обліковий документ, оновлення даних, відстрочку можеш пізніше зробити. Ну, тобто є дуже багато таких моментів, де інформативно люди не розуміють, в яку сторону рухатись, тому і звертаються до адвокатів. Тому так, на сьогодні це, власне, питання відстрочки, це питання оформлення документів, це питання легалізації. Тому і чоловіки поділилися на дві категорії. Є величезна категорія чоловіків, які не мають жодних військово-облікових документів, не мають права на відстрочку, і вони консультуються, як правильно оновити дані, що з цим всім робити. А є дуже така маленька категорія чоловіків, які мають право на відстрочку, але хочуть себе легалізувати. Тому, власне, вони от зараз і в чергах стоять до ТЦК і хочуть себе до 16 липня легалізувати на цілком законних підставах.
А на вашій практиці були випадки, що особа, яка має право на відстрочку, прийшовши оновити дані в ТЦК, вже звідти вийшла з повісткою, а не з відстрочкою?
Ну, я вам скажу більше того, не тільки з повісткою, а вже і стала військовослужбовцем, тому що якщо в тебе немає підстав для відстрочки, то, власне, процедура так і визначена 560-ю постановою. У разі відмови, якщо комісія відмовляє в наданні відстрочки, то така особа далі рухається на ВЛК, а далі наслідок мобілізація. Тому такі випадки, звичайно, що є.
Давайте ще уточнимо, що в нас змінюється в аспірантурі і чи це не порушення Конституції, зокрема права на освіту.
Те, що сталося 24 червня, це досить таке серйозне питання, бо реально наказом на рівні наказу, документом рівня наказу міністра освіти, власне, обмежені права людини, а як ми знаємо, і є позиція Конституційного суду з цього приводу, що такі обмеження конституційних прав можуть відбуватися лише на рівні закону. Тому тут якби є така теоретико-юридична проблематика. Ось, і, власне, чи порушують права, ну, поки що там не чув про якісь судові звернення, але так, ну, як на мою думку, то, по-перше, це все про правову визначеність мова абсолютно не йде, тому що це все було зроблено в переддень, власне, початку там вступної кампанії, там здачі перших іспитів, багато людей вже просто і на ті іспити не пішли. По-друге, це, власне, наказом відбулося, а не законом. Тому є, власне, навколо чого говорити про певні обставини порушення прав людини.
Які категорії студентів можуть мобілізувати?
Ну, студентами ситуація така, що це друга вища освіта. Всі прекрасно знають, що навчальний рік в осіб, які здобувають другу вищу освіту, це визначено перехідними положеннями, власне, закону, збігає 30 червня. Хоча зараз є, бачу, багато є наказів у закладі освіти про тривалість навчального року, там і до серпня, і до липня. Ось, тому таких осіб, які є студентами і здобувають другу вищу освіту, власне, порушуючи оцей наступність рівня освіти, такі особи підлягають відповідно мобілізації. Та ж сама історія стосується і студентів, які навчаються на заочній формі чи на вечірній формі, лише денна форма навчання. Ось.
Лише денна форма навчання не дає підстави не бути мобілізованим, якщо це відповідно до фаху, який здобув під час першої освіти, або якщо ви навчаєтеся, це перша вища освіта, правильно?
Якщо це перша вища освіта, так. Якщо це друга вища освіта, то це, тобто як, не друга вища освіта, а повинен бути наступний вищий рівень здобуття освіти.
На наступний науковий рівень.
То якщо ви маєте бакалавра, то ви зараз можете спокійно навчатися на магістра. Якщо магістра, то тому, власне, і в аспірантурі. Тому і був такий великий наплив людей, там за останніми заявами близько 200 тисяч осіб подалися в аспірантуру. Ось, тому має бути оця наступність врахована.
Ну, по суті, це законодавець закрив, якщо так можна сказати, оце вікно лазівки від закону про мобілізацію, так? Тому що там були приклади, коли особа 40 років мала диплом кухаря, а вирішила в 45 стати, там, наприклад, архітектором, чи навпаки. Але от зараз за те, що пише, зокрема, мої колеги з «Української правди», що збільшилася кількість судових рішень про позбавлення матері батьківських прав. Тобто чоловіки стають батьками-одинаками, виховують дитину, і це ніби є підстава для звільнення від мобілізації.
Ну, як на мене, це логічно, тому що де є якась нормативна можливість, тобто правова можливість, туди і буде вливатися, власне, та кількість людей, які є. Якщо законом була дозволена аспірантура, і туди, власне, люди і вливалися, чи зараз там в освіті, наприклад, є дозволено там навчатися в незалежності від віку, туди, власне, вливаються. А стосовно по батьках, по позбавленню батьківських прав, ну, це довгий процес, це судовий процес, це мають бути різні погодження відповідних органів і так далі. Тобто це питання, власне, не є там таким швидким, як, власне, з аспірантурою. І, тобто ти вступив і ти вже маєш з того моменту, по суті, над головою парасольку відстрочки від мобілізації. Тут з самостійним вихованням дитини є нюанси, бо це довгий процес.
Законодавець може це врегулювати, щоб навіть і цей довгий процес не став лазівкою для людей, які хочуть ухилитися від мобілізації, але з однієї сторони і захистив права дитини.
Ну, тут ситуація така трішки складніша, ніж з аспірантурою, мені видається, тому що якщо позбавлена матір батьківських прав, то все ж таки батько має самостійно її виховувати цю дитину. Тут який може бути інший варіант. Але якщо говорити про ці моменти, то треба зважати на реальну цифру. Скільки є на сьогодні рішень судів, які, власне, цей факт підтверджують, і скільки, наприклад, є осіб, які вступали цього року в аспірантуру. Я думаю, що це колосально разюча різниця, де 200 тисяч осіб, які вступали в аспірантуру, і зараз, власне, про там самостійне виховання дитини, ну це зовсім різні цифри, я думаю.
Пане Євгене, я дякую, що знайшли час вийти в ефір, роз'яснити, що зміниться для осіб мобілізаційного віку після 16 липня. Нагадаю, Євген Филипець, адвокат, кандидат юридичних наук, був у ефірі Lviv Media. Пане Євгене, дякую вам, та моє шанування.
Дякую вам.